Ви подивіться, не винесла їй килимок, бо воно щось таке, може, й дощ буде. Думаю, що потім не хватать за все. А вона вляглася на той, що я виношу оце. Ну, щоб тапки витирати, щоб не заносити грязь в веранду. А вона вляглася, правда, воно чистеньке. О, красуня вляглася, значить, тобі там більше подобається, так? Поки що сонечко, ну, може бути все, може й дощ піти. Так що я зараз відкрила гараж і хочу піти взяти лопату і що викопати півники чи петушки, хто як називає. І я ще не придумала, куди я їх посажу, може там, куди Ліля порекомендувала. От. Ну, поки що хочу викопати, бо вже трава піднімається, будуть косити, вони мені скосять, я їх потім там не знайду. Тому я оце пішла.
Ой, а тут такий килим жовтий. Дивіться, це ж зранку вони квітують. Ось так. Гарно, гарно. Ну, моїх петушків тут дуже мало, але знайду деякі. От, і ще хочу показати, ось у мене бузок так уже розквітає. Зараз зламаю декілька гілочок, поставлю діточкам. Гарний колір, дуже гарний. Ну, хай відкривається, мабуть, ще постоє, потім зламаю. Чи під вечір.
Накопала цілий ящик. Земля така хороша під ними. І ось я тільки, бачите, трішки тут прокопнула. Там є і далі, ну вони зовсім маленькі, я думаю, мені оце вистачить розвести, навіть якщо тут заглуше. Ну і зараз піду, думатиму, де я їх посаджу. Посадила два рядочки, ось так. І це вистачить. Я їх розведу. Далі не хочу, це троянда плетиста, яка буде накривати їх. Вони самі потім розростуться. Ну і тут у мене далі місце зайнято. А біля компостного ящика поки що вирішила не садити.
Може, потім ще викопаю. Ну, сьогодні якраз сприятлива погода. І тут води дуже багато, тому я навіть не заливала. Це так посадила, практично вони вже відквітли. Ну, ящик пустий, тільки сміттячком. Вроді копала багато, а <laughs> два рядочки вийшло. Все, попрацювала. Лишилось почистити лопату. І, мабуть, на сьогодні все, бо земля така мокра. На штик лопати земля мокра. Зараз почищу лопатку. Це все поховаю. Ой. Поки що не буду закривати гараж. Так, перчатки мені не потрібні. Хай провітрюється, бо всю зиму було ж закрито. І зараз я її не мию, тільки на зиму. Ну, чищу. Ой, слава Богу, я на кінець то це зробила. То думала, коли я вже це. О. Бо ще рік, і вони там пропадуть. Там уже коріння оці здорові, уже такі, знаєте, сухуваті. Думаю, та це вже, ну, вибрала. Все. Так, що тут хай ще, може, повибираю, як Надя отам у Наталі травичку. Так, це ховаємо, щоб було у нас все в порядку. Що ти прийшла, красуня? Ти тут була в дворі сама, хазяєчка, сьогодні наїлась. Ой, все. Ну, можна відпочити. Потім щось планую далі. У мене ще там є скільки з піввідра бурячків у погрібі. Треба дістати і перебрати. Ну, йди пий водичку. Дивись, чистенька яка, поміняла тобі водичку, пий. Сонна, сонна, як курочка. Фендюша, пий водичку. Ти ж поїла, не голодна. Пий. Ні?
Каже, що ти мене знімаєш? Отстань від мене, да? Красуня. Ну, не буду, не буду. А, і лапки протягнула, так. Каже, я рада, що ти виключаєш, да? Не виключай, хвате. Як я не поливала, а цибулька після дощу вилізла, бачите? А то сиділа і все. Ну і такий нюанс, що після дощику треба все підпушувати. Добре цвіте полуничка. Будуть вітаміни.